Сила та міць вікової історії крок за кроком наповнювала наше покоління від пращурів до потомків. Код української нації незмінно вирує в жилах козацького роду, захисників вільного народу, що не має страху та втоми перед ворогом, не має жалю та пощади до тих, хто ступив із мечем на українську землю. Нас б'ють без сантиментів. Ні один народ не переживав того, що тепер переживає Україна. Тепер на Україну насунувся страшний ворог, який руйнує і обдирає наш край, безправно вбиває тисячі і тисячі наших людей, але з очей падає полуда. І Україна буде боротися. Готуй нових борців, Холодний Яре. Останні слова Василя Чучупаки. Оці нові борці, певно, довершать нашу справу. Нехай діється Божа воля, наше діло – боротися.
Воїни холодноярці, бойові побратими і посестри. Маю честь вітати вас з Днем бригади. Бригади легенди, бригади з характером, бригади, яка стала зразком стійкості, витривалості і хоробрості. Бригади, яка завжди там, де дуже важко, і там, де дуже важливо. Вона створена вчинками тисяч хоробрих чоловіків і жінок, які своєю кров'ю і потом, волею і впертістю, всупереч усьому пишуть історію. 93-я Холодний Яр – це ви. Зі святом вас! Нехай вас береже Бог і янгол-охоронець. Вічна пам'ять і шана полеглим побратимам. Ми помстимося. Ніколи назад. Слава Україні!